Молоко, воду та сіль змішати до однорідності. Не перегрівати вище двадцяти градусів. Обмотати плівкою і залишити в холодильнику на двадцять хвилин. Дістати з холодильника, додати дріжджі, цукор і мед. Вимішати. Далі вимішати холодне масло, нарізане тонкими слайсами, і дати тісту п'ятнадцять хвилин відпочити. Далі розкачати рівний пласт двадцять на двадцять сантиметрів, обмотати плівкою та залишити в холодильнику на одну годину. Тим часом масло кисловершкове розкласти в квадрат між пергаментом шістнадцять на двадцять сантиметрів. Залишити його в холодильнику на тридцять хвилин. Розкачуємо до тих самих розмірів. Нарізаємо трикутники, довжина нижньої сторони якого має складати сім з половиною сантиметрів. Дістаємо і формуємо круасани. Змащуємо яєчною сумішшю. Нагріваємо духовку до двохсот десяти градусів. Ставимо круасани. Опускаємо температуру до ста вісімдесяти і випікаємо п'ятнадцять-двадцять хвилин. Ну що, вийшло?